Вітаю! Це відео буде корисне, якщо у вас сталася така неприємність, як у мене. Працював чудово такий от фонарик, і він впав і відлетів світодіод. В інтернеті не знайшов я і відео, як зняти ось оцю частинку. Там є одне відео, де там говориться про те, що треба висверлити отвір, натиснути, щоб витягнути його. Ми знаємо, що тут знімається ця кришечка, щоб поміняти акумулятор, так? А як же припаяти, якщо раптом у нас згорить світодіод? І я випадково це зробив. Що ми маємо? Ми маємо наступне. Ну, крутив, крутив, крутив я тут. А оказується, у нас тут стоїть ось така лінза, так? Ось така лінза. І от така ось, подивіться, будь ласка, обойма. Я вже там у відео говориться про те, що це стекло посаджено на клею. Я хотів його виковирювати, і воно в мене просто випало. Ось подивіться, воно надягається сюди і випало. Я вже ж тепер витягнув його, зробив на майбутнє. Там ось, якщо ви бачите, отвори з одної сторони і з другої, щоб зняти його. І таким чином, зараз за допомогою паяльника я припаяю. Покажу, що він цілком, зараз, одну хвилинку, цілком придатний світодіод цей. І от я його поставив, полярність знайшов. О, ви бачили, що якщо припаяти, я так думаю, воно тут було на флюсі зроблено все. Так, і бачите, все воно працює. Якщо ось ми зараз почнемо його незручно, звичайно, бачите, все працює. А то тоді це не працював, світодіод працював лише оцей. Так що, можливо, кому-то буде корисно. Дивіться, будь ласка, тут обійма є така ось обійма, яка вставляється ось у цю частинку. Назад же її так придавити, і все буде добре.